Вітаю, шановні! В ефірі першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Напередодні новорічних свят ми запрошуємо всіх криворіжців та гостей нашого міста поринути у казкову атмосферу нового року. Та де, коли і як це відбудеться, ми сьогодні і дізнаємось у нашої гості. Знайомтесь, у нашій студії керівник хореографії сучасного танцю та організатор свята Міхно Вікторія Олександрівна. Вітаю, пані Вікторія.
Доброго дня. Так.
А ви, наскільки я знаю, це свято буде проходити у музичній школі номер 5.
Так.
А наскільки мені відомо, ви не так давно з ними співпрацюєте. Давайте почнемо з того, при яких обставинах та коли ви почали співпрацювати з музичною школою номер 5.
Так, я переселенка з гарного селища Високопілля. Ми виходили напередодні Великого свята Пасхи 29, 24 квітня.
Ви виходили з окупації на підконтрольну територію?
З окупації, да, до Кривого Рогу. І в жовтні місяці мене запросили до музичної школи номер 5 Кривого Рогу на роботу, до праці, співпраці. І я з ними зараз співпрацюю. Так. Дуже прийняли гарно нас, чарівна директор Ольга Георгіївна прийняла з душою всією і дала нам, розв'язала руки, і ми готуємо зараз свято дітям.
Угу. То можна сказати, що це такий як жест вдячності, і ви зараз і організовуєте це свято.
Так.
Тому давайте перейдемо і поговоримо все ж таки про це свято, коли та в якому форматі пройде цей концерт.
Ну, ми плануємо на 25 грудня, десь приблизно в такому часі, але ми все одно ж точну дату ми ну, розкажемо, коли це буде проходити.
Пізніше.
Да. Або 27 буде грудня, або 25-го. Ну, це ми все сповіщимо і обов'язково донесемо до людей, коли це буде свято.
Угу. Угу. А в якому форматі буде проходити?
В форматі буде казки, обов'язково чарівності і виповнення мрій.
Угу.
Да. Але ми затронемо і патріотизм. Звісно ж, діти зараз в цьому часі так живуть і всією душою, якби не йшов сценарій, все одно повертається до патріотизму, до нашого обов'язково, да.
Ну і щоб підтримати патріотизм. Так. А що чекає на гостей концерту? Давайте от більш детальніше.
Ну, чудо, чудо, звісно ж, розваги, веселощі, Буде у нас головна героїня Фея і Святий Миколай, звісно ж, до нас завітає.
Угу. Угу.
І ми ж будемо, ми так відталкуємося від слов онуки. Ми беремо як за основу слова онуки, вірш онуки. Ми терпіли та чекали, як велика мить настане, що народ наш об'єднає у великій боротьбі. Шлях наш довгий через гори, через це широке поле. Ми по стерню, як по шовку, досягаємо мети. Я душа мого народу, найпрекраснішого роду. Я душа мого народу, я прямую до мети. І у нас іде, трошки відкривається свято, зірочки, україночки наші маленькі, феї, і поринаємо в чудову казкову історію.
Угу. Тобто з цього чудового вірша, я так розумію, починається сам концерт, саме дійство, сам захід.
Да, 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 да.
Ну що, це дуже, дуже гарний вірш. А скільки учасників, які колективи візьмуть участь у заході?
Ми плануємо, що у нас до 20 учасників буде, і це будуть учасники хореографічного колективу Drive Dance, вокального колективу, і будуть багато сольних пісень.
Угу. Будуть солісти.
Солісти обов'язково будуть.
Угу. А хто зможе відвідати цей концерт? Він буде для всіх відкритий, для всіх бажаючих, чи він буде якогось закритого типу для такий внутрішній?
Ні-ні, це буде відкритий. Ми запрошуємо всіх гостей, батьків, рідних. Ми навіть хочемо запросити нашу голову Високопільської ОТГ, Шостак Кучмяк Ганну Антоніновну. Я думаю, що вона з радістю согласиться. І, звісно ж, всіх-всіх бажаючих, хто захоче наше свято, ми всіх запрошуємо.
Угу. Всіх запрошуємо.
Да, всіх, да.
А з вашого центру творчості, з Високопілля, ну, ви ж там працювали, виїхавши до Кривого Рогу, ви почали співпрацювати з музичною школою номер 5.
Угу. А так, так.
А також відомо, що з вами приїхали і діти, які у вас займалися, які у вас навчалися. Чи приймуть вони участь у цьому концерті?
Обов'язково. Вони обов'язково наші діти, вони займаються, вони знайшли, ми один одного знайшли, вони ходять на заняття і вони будуть першими учасниками.
Угу.
Вони вже об'єдналися з криворожськими дітьми і вже одна родина, звісно ж.
Уже подорожували.
Да, обов'язково.
Угу. А це буде один якийсь концерт, чи це буде декілька концертів, які будуть проходити на протязі якогось часу?
Ні-ні, це буде один концерт.
Буде, ми об'явимо, в якому це буде числі, ну, і обов'язково все це розкажемо.
Угу. Угу. А чи проводили ви вже концерти під час війни? І якщо, чи можливо якісь там невеликі заходи? І якщо так, то які вони заходи культурні під час війни?
Ну, ми встигли тільки один маленький концерт провести до свята Хеллоуіна. І то ми провели, щоб трошки розрядити обстановку дітей, бо вони онлайн заняття, все це трішки їх засмучує. Вони коли запропонували, ну у нас же Хеллоуін, давайте хоч закажемо піци. Ну, от, з чого почалось все? Ну що ж, ну піци, ну поїмо, поїсте піци, ну. Давайте зробимо маленьку зарисовочку, да, танцювальну. Зробили маленьку зарисовочку, танцювальну композицію, а там вже і вокал підійшов, і ще один, і оказався, і ми зробили такий чудовий, гарний концерт собі, ну, концерт такий захід до Хеллоуіна.
Ну, це був такий внутрішній концерт для.
Да, це був внутрішній концерт, це був тільки для себе, чисто з дітки, які займаються хореографією і вокалом. Да. Вони зробили самі для себе концерт, у нас були конкурси, розваги, ну і солодкий стіл, <laughs> звісно ж.
Угу. Там приймали участь і криворіжці, і діти з вашого центру.
Да, і да, так.
А яка панувала там атмосфера от під час, скажімо так, першого концерту, коли діти от разом співпрацювали?
Ой, що я хочу сказати? Діти є діти, вони завжди зарядіють будь-якому щастю, яким розвагам. Дуже гарна була. Вони ввійшли в раж, і ми навіть не могли їх зупинити.
Угу.
Вони придумали нові конкурси, в них наскільки підйом був, як можу сказати вам, підйом душі і тіла, що вони за цим засумували все. Ми дивились на них і думаємо, діти засумували. Діти засумували за концертами, діти засумували за розвагами. Ну, але ж все-таки ж вони ні-ні, а повертаються до цього зараз стану. Ні-ні сповнюють, що ага, там ракети літають, а там тривога звучить. Ну, то всі якось так.
Угу.
Ну, все одно, це вже... І чому ми робимо цей концерт інший до Нового року? Бо вони говорять, а в нас далі буде? Ми щось будемо на Новий рік?
Тобто діти вже самі цікавляться.
Да, вони нас самі підтолкнули, підштовхнули на це. Говорять, а що? У нас не буде до Нового року концерту. Так, ну, як ви говорю, успійте за місяць зробити концерт. Ми все зробимо. Вони працюють зараз над цим.
Жодних, навіть хворі п'ємо, говорять всі, які не є там антибіотики ці, але щоб на репетицію спіть до концерту.
Угу. А от ваші там репетиції, підготовка, от вони проходять, ну зараз такий складний час, так? І от вони проходять більше в якомусь онлайн форматі, ви спілкуєтесь між собою, чи все ж таки вдається зустрічатися і вже віч-навіч от все це обговорювати і робити підготовку?
Да, у нас ми два рази на тиждень зустрічаємо очно, да, репетируємо, бо, звісно, онлайн це завдання такі онлайн, да, і у нас є завдання онлайн, коли в нас тривоги, коли ми знаємо, що світла немає, то ми скидаємо їм онлайн. Ну, їм онлайн це ж не те, да, ну, як вони говорять, ну, все одно це навчання, і вони справляються зі своєю задачею, а потім очно виконують ці всі завдання.
Угу.
Да, в нас така змішана форма. І онлайн, і, да, і зустрічаються, да, обов'язково.
Ну, вони встигають і онлайн, і все ж таки зустрічаються, і спілкуються. Це дуже чудово. І давайте повернемося ще до от концерту, який ми сьогодні анонсуємо, до концерту.
Угу.
Що на ньому буде відбуватися? Отак ще раз обширно, можливо, якісь новинки, якісь подарунки для тих, для відвідувачів цього концерту. От що таке незвичне люди зможуть там побачити і які емоції вони зможуть отримати?
Ну, дивіться, новинки у нас, які будуть, ми будемо проводити ігри не тільки з нашими учасниками, дітьми, а ми будемо запрошувати батьків, гостей, щоб вони поучаствували в цих іграх. Обов'язково ми готуємо подарунки. Але будуть у нас не просто там цукерка, да, ми хочемо зробити, щоб це було гарно, так, з сюрпризом. Ми готуємо їм мішечки, в яких буде побажання кожному. Або побажання, кому вони хочуть це подарувати.
Ці побажання будуть від Святого Миколая.
Миколая.
Від Святого.
Це в нас буде Святий Миколай, да, в нас будуть два героя, фея, яка буде запрошувати і маленьких своїх помічників, маленьких фей, головна фея здорова, і маленькі зірочки феї, і Святий Миколай, головний герой, так, без нього ж нікуди.
Угу. Пані Вікторія, ви як людина творча, хочеться вам задати таке обширне питання. От на вашу думку, як і чим допомагає творчість, можливо, особисто от вам відволіктись від цього сьогодення, від цієї війни, від того, що зараз відбувається?
Ой, звісно ж, творчість допомагає відновити і створити душу, і Коли ти поринаєш, да, в сценарій, в створення танцю, ну, забуваєш про все це, да, можна двоє-троє суток вислухувати музику, і потім, звісно, забувається, що це і війна, і коли хочеш дітям подарувати добро, щоб вони це відчули, ну, це відволікає. І діти це чують, діти це співчувають усьому. Вони в музику як і добру, так і якусь сумну, вони все це пропускають через себе.
Угу.
От якось ось так.
Ну що ж, сьогодні ми з вами поговорили так і про концерт, і про патріотизм, і про війну. Ми всі затронули ці теми, і про творчість під час війни. А тому в кінці таке традиційне питання нашої програми. А от що саме ви в першу чергу зробите після нашої перемоги?
Ой. Зробимо великий концерт. <laughs> Це точно. Великий святковий будемо готувати концерт. Зустрінемося з друзями, ну, рідними. Будемо святкувати, звісно ж.
Цей концерт пройде в Кривому Розі чи вже все ж таки у звільненому Високопіллі? От як ви гадаєте?
Я думаю, що ми це все-таки у звільненому Високопіллі будемо запрошувати наших дітей, уже Криворог. Ні, ми будемо робити і тут, і там. <laughs> Це однозначно, да. На дві, бо у нас вже дві сім'ї, так що одна родина, да.
І думаю, що і до Високопілля також запросите і криворіжців, і прийняти участь, і просто відпочити, і разом з вами відсвяткувати.
Обов'язково, да. Обов'язково, да.
Ну що ж, я дякую вам, пані Вікторія, за те, що ви завітали до нашої студії.
Дякую.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас була керівник хореографії сучасного танцю та організатор свята Міхно Вікторія Олександрівна. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.